Замість болота та безладу охайні проїзди та тротуари. Так нині виглядає військове містечко, що на вулиці Чорновола. Мешканці одразу з семи тутешніх будинків нещодавно відзначили свято оновленого двору. Про зручний благоустрій, пригадують люди, тут не чули понад три десятки років. Тож нині неабияк радіють видозміні мікрорайону.
Якщо дощі пройдуть, люди тут брали дошки, двері ставили, по них ходили. Оце останні два роки, що ми добилися, тому що із сімдесят п'ятого року, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли збудували цей район, тут ніхто палець о палець нічого не робив.
Усю територію довкола будинків та підходи до під'їздів на замовлення Є Р Ц виклали дорожньою бруківкою. Нове життя отримали і колись розбиті дороги. Довгоочікувану реконструкцію даного мікрорайону вдалося провести в рамках започаткованої міською радою комплексної програми з благоустрою. І це в той час, каже народний депутат України Руслан Марцінків, коли казначейство систематично блокує комунальні кошти.
Розумію, що не всі двори сьогодні відремонтовані, але близько двадцяти дворів тільки цього року було відкрито завдяки програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка ініціювала облаштування цих дворів. Тому вважаю, що мрія наша і мрія моя особиста – це щоб кожен двір отримав відповідне таке і асфальт, і бруковані доріжки.
Зупинятися на досягнутому міські та народні обранці не збираються, кажуть, до кінця року упорядкують ще три івано-франківські двори.